Ти не обирав цю війну, але можеш обрати власне місце на захисті України. Це гасло рекрутингових центрів Збройних сил України. Сьогодні такий відкрили у Хмельницькому. Він розташувався у середмісті, у приміщенні ЦНАПу.
Наші рекрутери – це цивільні люди, які іншим цивільним людям, мешканцям міста, мешканцям області надають фактично послугу, консультацію, допомогу в тому, щоб знайти себе в силах оборони, обрати конкретний підрозділ, конкретну вакансію, тобто де я буду служити, з ким я буду служити, пройти шлях оформлення і зрештою туди потрапити.
Сюди можуть звернутися всі охочі чоловіки та жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Неважливо, де вони зареєстровані чи проживають. Головне – бажання бути корисним війську, адже армія зацікавлена у тому, аби бійці хотіли служити.
Основа нашої перемоги – це, звісно, мотивація, навчання, озброєння. Але також важливою частиною є технологія і процедура. Ми в своєму полку вже впевнились в тому, що сучасні технології, котрі привносять добровольці в сучасну армію, в тому числі технологію менеджменту, вони надзвичайно ефективні. Ми використовуємо в наборі бійців до нашого підрозділу рекрутингові методи, вони дуже ефективні.
На першому етапі роботи адміністраторки центру є посередниками між охочим служити і підрозділом, який його зацікавив.
Ми контактуємо з військовою частиною, говоримо, що є такий кандидат, характеристика при комунікації визначається, повідомляється цій військовій частині, підходить військовій частині цей кандидат, вони починають комунікацію між собою. Після того, як вони провели комунікацію, один одному вони підходять. Військова частина видає рекомендаційний лист певної форми, як кандидату, так і направляє в Т Ц К та С П. Кандидат йде з цим рекомендаційним листом в Т Ц К, Т Ц К направляє його на В Л К.
Далі базова загальна підготовка і за потреби фахова, можливо, й за кордоном, якщо цього вимагає спеціальність. І вже після цього служба в обраному підрозділі. У центрі допоможуть і тим громадянам, які хочуть служити в армії за контрактом, і тим, котрі отримали повістку у рамках мобілізації.
Він може самостійно обрати той рід військ, чи це сили спеціальних операцій, чи це артилерійські війська, чи це піхота, чи це різні, різні, різні напрямки, яких є багато в наших Збройних силах України, і отримати дороговказ, де його фактично за руку доведуть до конкретної частини.
Ірина Кульчицька, історик за освітою, каже, що чекала, коли такий центр відкриють у Хмельницькому, і прийшла поцікавитися вакансіями у війську.
В Україні вже війна йде дуже багато років, з чотирнадцятого року.
Я була на Майдані в свій час, колись дуже давно, активісткою працювала, там була. І коли почалося повномасштабне вторгнення, вже я про це думала, наважувалась, але це, це важливо, це дуже страшно, і про це треба цей шлях такий пройти. І коли я побачила вже в інтернеті, що є ось такі от центри по Україні відкривалися, чекала, коли буде в місті Хмельницькому в нас, що піти, запитати, чим я можу допомогти нашій армії, нашій державі, щоб ми цю війну з Росією поскоріше виграли.
У Міноборони наголошують, рекрутинговий центр – це цивільна структура. Тут не буде працівників Т Ц К, повісток тут не вручатимуть і на В Л К не відправлятимуть.
Наша мета – кожен, щоб без якихось застережень, без якихось страхів міг сюди прийти раз, міг прийти сюди два, три, зателефонувати, скільки треба сюди звернутися і отримати ту інформацію, яку, за якою він, власне, сюди приходить.
Рекрутинговий центр української армії, котрий відкрили у Хмельницькому, поки що єдиний в області, а в Україні вже двадцять восьмий.
Ми з великим задоволенням так само забезпечимо тут можливість для спілкування і мешканцям інших громад, тому що цей центр відкривається фактично першим в Хмельницькій області. Для нас повністю його облаштування, його робота наразі обійшлася трохи більше двохсот тисяч гривень за кошти платників податків. Тут ми забезпечуємо чотири робочих місця. Це будуть адміністратори ЦНАПу, які пройшли відповідне навчання завдяки Міністерству оборони на тих семінарах, які проводились. Ну і ми з великим задоволенням будемо надавати можливість тут працювати бригадам, батальйонам, полкам і усім іншим військовим підрозділам, які будуть бачити в тому потребу.
Працюватиме рекрутинговий центр так само, як і ЦНАП, шість днів на тиждень, неділя – вихідний. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.